Перший клієнт, ано. Тримай на горіхи, гля, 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 ти шо, ля, ти шо? Який красень на СТБ-1, е? Ліон щось пульнув. Що ти там чвиркнув, я не поняв. Видавив з тюбіка зі свого. Ано, ано. Так, суперконик. 780. Давай, давай, давай сюди. А ну-ка. Мінотаврик. О, давай, давай, розробляйте їм лючки, розробляйте. Диви, диви, я бачу ягу, нахрен ти дергаєшся. Ну нахрена, ну ёлки ти палки, а. Можна ж було так добре дати йому, ну. Нічого не поробиш, нічого не поробиш з цими хлопчиками. Хлопці, що ви робите, я не поняв. Диви, ану. Йо-майо, їде, їде, що ти за хрен такий моржовий на млехі, гля. Гля. О, Ріночеронте. Що, нормально? Нормально виїхав то? Накидали тобі чуть-чуть, да? О! Танкую, ти що? Нічого собі. Від Мінотавра. Так, 780 вже мене забодав, бляха, муха там стояти. Так, з нами Мінотаврик заїхав. Бляха, ти муха. Пацани, що у вас тут происходит? Я не понял, гля. Блін, 2-0, прекрасний счет. Та ти що, зараз будемо розробляти їм кабіни. Кабінети будемо зараз вам розвалювати, ні? Не хочете, хлопці? Диви, я їду, пацани. Пацани, я вже тут. Мене видно чи ні? А ну, пацани, сюди, по одному тільки, будь ласочка, по одному. О! О! Тримай! Йо-майо, що це таке? Гля на халяву, на халяву. Ля, ти що, яга, яга, яга. А ну, в НЛД проб'ю, ні? Йо-майо, рикошет в НЛД, то нормально. То було так задумано. Гля, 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 а ну. Тримай, ти піструн. Хрен моржовий, диви, диви, виїхав вон. Виїхало воно. Хреначити. Що, пацани, все? Все, закінчилось чи що? Ано. Хто тут у нас? Хто тут у нас? Так, Млеха, привіт. А ну, по лючкам не? Не, не пішло. Ёлки ты палки, а що ж такое? Я не поняв. Що ж такое? Я не поняв зовсім, ану. Давай, давай. Розумію, розумію, ану. Ану, в лючочок. Йо-майо, та що ж воно не йде? Воно то не йде, реально не йде. Так, так, давайте, друзі мої. Давайте, давайте. Давайте хріначить зараз будемо.
Тихесенько, тихесенько, ти що? Мао Цзедун, привітаннячко, ну. Тримай, йо-майо, екран не побритий, йолки ти палки. Сходи побрийся, сходи помийся, ну. Ану. Тримай, йо-майо, наконец-то. Йолки ти палки, перше пробиття за скільки часу, йо-майо, давай, Маус сюди. Маус сюди. Так, млеха їде. Кличу Мауса, їде млеха. Щось не то. О. О, бачу, бачу, ану. Павлючок, ні? Тримай! О, нормально, нормально. Та ти що, ля. Мао Цзедун їде до нас. Маус, їдеш чи ні? То небудь, давайте. О, диви, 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 диви. Ой, ой-ой-ой. Яга приїхала, ану. Не можу пробити, йо-майо. Гля, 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 тихо, тихо, тихо. Не спіши, а то успієш, ти що? Не пробив, да? Ну, хрен моржовий, підстрижись. Диви, диви, диви. Диви, виїхала яга, нахреначили її з усіх боків. А, я ж звав Мауса, нахрена яга приїхала, ну. Тримай на горіхи, гля, як летить, гля. Все, понеслася. 2500. Урона. А ну, дамо ще. Тримай, тримай, йо-майо, диви, 3000. Хто дасть більше? У нас вже є 3000 урона. І дуже дикі миші. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Маус, що случилось? Ти що? Маус получає волшебну плюху. Ну це не добре, це не дуже добре. Маусяндрик, а ну до ангарчику. До ангарчику чи зможу, ні? Йо-майо, не пішло, не пішло. На жаль, на жаль, не надо. Не надо, я пошутив, тихо. Маус. Так, 780, ну. Ой-ой-ой-ой-ой, що случилось, братик? Бляха-муха, размен хреновий, максимально хреновий. Я не зміг нормально вкинути йому. Що така маленька альфа? Ну, в лючочок. Йо-майо, не. Не, не йде. Блін, поки що 3000, хлопці, я не знаю. А ти хрен моржовий, тримай, йо-майо, не, в мене не летить ні хрена. Ззаду ще один приїхав. Ненавиджу ті, хто ззаду заїжджає. Стояв собі, не міг пробивати, та стояв би далі. Ану, Маус, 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 підстрижися, йо-майо. Гля, ти шо, дика миш. Фух. Йо-майо, Мауса підстригли, так. Ще клієнт. Шо ти, шо ти, шо ти, диви, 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 диви. Шо ти йорзаєш туди-сюди, туди-сюди, йо, розрядився. Давай, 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 ну. Тримай, тримай, о, дядьку, нормально. Лючки те, що надо, мені подобається, мені подобається. Там три лючка. Вибирай, який хочеш, на вибір. Ой-ой-ой-ой, ти що, знову заїхав? Гля, суперконь. Коняка дика, ти що, коняка, ну. Тримай на горіхи. Хе-хе-хе. Коняка, що случилось? Диви.
Дикий кінь, йо-майо. Ану. І тобі на, щоб не втикав, гля. Гля, ти що, друже бобер, не надо, я пошутив, даже не їдь сюди, ні, не вздумай. Так, ану, ще разочок піде чи ні, ану, блючочок. Підстрижися, йо-майо, що случилось, йо? Йолки ти палки, ану. Дикий кінь, ану. Дика лошадь, дикий кінь, ти де, ану, давай сюди. Ану, давай, виїжджай. Тримай на горіху, дядьку, що случилось, диви. Ти, головне, не засмучуйся, бо тобі трындець. Ех, ех, не пішло, бляха-муха. Диви, диви, заникався, заникався, дика миш ти. Блін, цього не бачу, на жаль. Ай-яй-яй, ти що? Артист говномет. Йо-майо, в мене снарядів вже нема, Залишилось 4 снаряди, ви що? Пацани. Йо-майо, диви, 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 ану. Тримай на горіхи, йолки ти палки. 3 снаряди залишилось, хорошо. Тонгарчику. 3 снаряди, 6500. Бляха ти муха, хлопці, я не знаю, куди подівалися снаряди. Хто їх з'їв? Я знаю точно, дикі миші. Їх з'їли миші. Одну ми до ангарчику запросили, друга ось. Ще там млеха дика миш. Супер кінь, а ну, супер. Супер дика миш. Ну, бачиш, я вже не спішу, братик. Я вже не спішу. Бляха ти муха, диви, диви, диви. З обох боків щас будуть хреначити по мені. Єсть контакт. Йо-моє, дика миш, я ж казав, на млехі дика миш. Ах ти, дика миш, йо-моє. Нічого, нічого, 3 снаряда. Чи буде 7000? Чи зможу я пробити, чи ні? Хто скаже? Ну, проб'ємо ми чи ні? Проб'ємо чи ні? Ано, ано. Мене бачиш, ні? Він вроді розвернувся. Бляха, муха, хто мене світить? Що за ерунда? Фух, блін, 10-6 у нас рахунок. 6500, конечно, наколядував, но потрібно хоча б тисяч 7. Чи ми зможемо це зробити, чи ні? Ну. Пробуємо, пробуємо, пацани. Підстрижися, йо-моє, є! Ні, ще нема. 6800, ще одна піде чи ні? Піде чи ні, що ви скажете? Ні, ні, тут я не буду. Тут я не буду поспішати зовсім. Так, що ти тут стала, дика миш, йо-майо? Арта тобі накинула, да? Триндюлей?
Фух, просто два снаряди залишилось. Пацани, залишилось два снаряди, йо-майо. Давай, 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 млеха, давай. Млеха, до тебе там мінотавр їде, ти нічого, не проти, та? Я думаю, він не проти, ану. Підстрижися, йо-майо, один снаряд. 7300, йолки-палки, як у тракториста. Йо-майо, що тут? Що за гра? Що за гра? Йожики зелені, що случилось? Ще залишився один снаряд і СТБ-1. Ану, бачу тебе чи ні, ану. Йо-майо, все, пацани, все, що? Все, нема снарядів. Все, я би щось зробив, я би щось би міг ще зробити. Ну що це таке, нема снарядів. Ну перемога буде. Буде. Йолки-палки, просто. Капець. 7300, як у моториста, да? Бляха ти муха, ну давайте, давайте вже добийте того хрена моржового. Все, я вже все закінчив на сьогодні, пацани. 7000 зробив, як хотіли. Хто просив, пацани, хто просив гру, йолки ви палки, снаряди закінчились. Перемога.